Вітьок. Добрий ранок. От такий тракторець. Джон Дір 2850. От такий тракторець. От. Тут бак спереді, воздухан, радіатор. Він з турбіною йде. Балочний передній міст. Бомбезний. Да, Вітьок, робили ми, міняли. Ось тут міняли ми сальники в нім. Але один потік, от там, бач, мокреньке. Один сальничок все рівно тече знаружі. Але мені кажеться, що ми його не міняли. Ми міняли лише тут сальники, а тут ми сальники не міняли. Того він і потік. Тобто ми поміняли сальники лиш туто, а тут у бортові не міняли. Тобто з тої сторони у бортовій сальник потік. Треба поміняти. Сальник 800 гривень. Не оригінальний, а оригінальний, напевно, набагато більше. От такий тракторець. От. Антена є, коротше, рідна його. Світло в нього взагалі бомбезне. І спереді, і ззаді. Коротше, для оранки супер. Цей ящик вже ми клали для ключів. Тут батя щось витягнув ключі. Фільтр топливний стеклянний йде. Ось стеклянний. Ми вже міняли фільтр топливний. Теж не дешевий, 900 гривень. Масло міняли йому, фільтр звичайний, 400 гривень масляний. А от і гідросистема, його боляче місце. От фільтр гідросистеми здоровецький. От тут розпределитель. От тут, блін, клапана йдуть.
Тут тако здоровенний. От. От тут здоровий, оце здоровенніший насос іде гідросистеми. Це розширительний бачок гідросистеми. Це бак. Він має два баки в нас. Один спереді, другий я тобі покажу де. Вот задній вид у нього. Вот задній. Задній вид. От. Задній вид. Він був, резина задня була в нього новенька, передня була беушна, у ідеальному состоянні передня. Оце він ззаді. От, ці крюки. От що тут удобно, Вітя, що тут, блін, оці защолки. От, виставив цю защолку, під'їхав. Тут шари такі стоять. Ми шари, він продавався без шарів. Шари я купляв віддільно за 600 гривень два шара джондіровських. Раз вона автоматично. Ти під'їхав, Вітьок, раз підіймаєш навіску, вона лиш там, лиш це вухо піймалося, воно лиш щолк і защолкнулося. Так само тут ця вся штука теж. Да, вот такі то, Вітьок, діла. Тут циліндри на навісці. Вот один циліндр і от другий циліндр. І основний циліндр отам усередині в коробці. Оце їхня болячка, що якщо гідросистема навіски починає щось барахліти, то, коротше, вона за собою тягне і рульове, і шукати біду, де вона случилася, дуже тяжко, бо то, що клапанів тут, блін, вони натикали дуже багато. І це методом тика ми шукали, де який клапан забитий. І цей. От тут один акумулятор, от подножка, один акумулятор. Так. І другий акумулятор у нім знаходиться. Діма, покладь цю кришку, зможеш покласти? І другий акумулятор у нім знаходиться теж от тут. Коротше, на подножках. Дворники роблять у нім, коротше. Коротше, усе робить у нім. Покладеш це вушко, де чіпляється сюди. О, тако кладеш, Діма. Де тако. От. Чи давай я вчіплю потім. Блін, тут ми прицеп робимо для мотоблока. Коротше, здоровезний.
Коротше, він продавався з противовесами. Це дуже важно, Вітя. Бо иначе один противовес, я не знаю, чи 50 баксів, чи 100 баксів стоїть. Обязательно при покупці трактора обращати на це внимание, либо ти будеш купляти противовеси ці МТЗовські, вони теж дорогі. Тут один противовес 40 кг. Одеса. Хоча їх теж маловато, тут треба ще купити 4 штуки. Ну, він продався лише з цими. Передок включається кнопкою, я зараз тобі покажу. Ну, блін, ти знаєш, дуже ми задоволені ним. Так, відкривається от тако. От сюди ухід у нього. Ну, чи зручний, чи не зручний, я не знаю. Тут ручка, ловишся. Так, от тут у нього таке внутрішнє состояние. От. От. Внутрішнє таке состояние. От тут невеличкий прохід такий. Проходиш. Сидіння тут, Вітя, рідне стоїть. Має уже у ті времена мало от подлокотник. Він використовується як сидіння. От зараз він як сидіння, тобто маленький подлокотник, людина ще одна. Я сідаю, чи брат, чи там це. От зараз я його склав, цей подлокотник. Він от, ну так як і у іномарки, раз і склався, коротше. Блін, от у 88-му році так зробили. Культурно. Вікна відкриваються теж. А, зараз не відкрию?
Дзеркало впирається.
А, тато повернув дзеркало, да? Значить, тут вікно відкривається так, там теж дзеркало зараз не пускає, бо то, що дзеркало складжене. Теж має тут, коротше, регулятори один, наскільки вікно можна відкривати на друге. Коротше, блін, ну все продумано, такі здорові ручки. От, тут, коротше, управління гідросистемою. От, цей рычаг, от, оцей, це підйом навіски. Цей рычаг, перевертати плуг, якщо оборотний плуг. Цей, коротше, рычаг, не знаю, за що відповідає. Тут є от такий фіксатор. Раз, коротше, зафіксував. От він, фіксатор такий джондіровський. Далі.
Оце ручний газ. Ручний газ. Оце половинки, то есть та як у цім, у Т-150, коротше. От зараз одна половинка, потім, якщо зроблю тако, включиться друга половинка. А, от вона вже включилася. От. Це назад. Так, потім передачі. От це, оцей рычаг. От він, цей здоровий рычаг. Це повишена, понижена. Тобто повишена, оце понижена, но під номером 1, а номер 2 це повишена. Якщо ми переведемо рычаг от у це положення номер 2, от воно, то у нас усі ці передачі будуть повишені. Тобто п'ята буде, шоста, сьома, восьма. Вот, положенням другого рычажка, от, він має 4 передачі. От, як зараз я включив повишену йому, то якщо я так буду класти, то це буде п'ята. Сюди далі це буде шоста, сьома, от, восьма. Передача включається як у Жигуля. Блін, легко, нічого не гаркає. Якщо ж я переведу цей здоровий рычаг от, у положення номер 1, то ці всі передачі, уже ці всі 4 передачі стають у нас, то есть перша, друга, третя, четверта. От. Перша, друга, третя, четверта. І так само Вітьок задня. Задня у нас от сюди. То тоді ті всі передачі, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, всі ті передачі задні. Тобто, виходить, 8 задніх і 4 понижених, 4 повишених і ще половинки. Тобто половинки такі, на кожну передачу є ще половинка. Ускоряє і умедляє на кожну передачу. Тут регулювання, коротше, цих рычагів.